Тієї ночі, коли світ спав у тиші, я прокинувся рівно о третій. Годинник, мов свідок невидимого, застиг на межі між сутінком і світанком. І тоді, без звуку, без шуму, всередині мене пролунав голос. Не людський, не земний. Це був беззвучний грім, який розітнув серце, як блискавка розтинає темряву. «Скажи моєму народові, щоб приготувався. Те, що гряде, не зупинить ні срібло, ні золото, ні людська мудрість. Скажи їм, запасіться п'ятьма речами, лише п'ятьма. Усе інше зникне, розсиплеться, обернеться пилом». І я лежав, не маючи сили дихати. У грудях билося не серце, а сурма, що кличе до пробудження. Я зрозумів, це слово не для мене одного. Це звернення до всіх, хто ще має вуха, щоб чути. Світ заснув у самовпевненості, у блиску технологій і в логіці комфорту. Людство переконало себе, що може контролювати час і стихії. Але Бог нагадує, усе людське тліє, усе творене руками гине, коли доторкається його подиху. Як у дні Ноя, коли люди їли, пили, будували, торгували, і ніхто не вірив, що небо готує бурю. Але Ной чув голос. Він почав будувати ковчег тоді, коли над ним сміялися. Він не бачив дощу, але чув слово. І це слово стало його спасінням. Так і нині не побачене очима рятує, а почуте серцем. Хто має віру, той будує до бурі, а не після неї. Цей голос прийшов не як покарання, а як милість. Бо Бог не бажає смерті людині, Він хоче, щоб вона приготувалася. Його любов – це не лише розрада, але й попередження. Любов кричить, коли бачить небезпеку. І те, що я почув, було криком Отця, який будить дітей серед ночі, щоб вони не загинули у вогні. Приготуйтесь, бо часи змінюються, зміцніть серця, очистіть думки, запасіться мудрістю, не страхом. Так звучав цей беззвучний наказ у глибині мого духу. Я бачив у сні або у видінні, не знаю, землю, що колихалася ніби море. Люди бігли, шукали, хапали речі, які вже не мали вартості. Картки, гроші, повні полиці марного. І бачив інших, тих, хто в тиші молився, хто не збирав зайвого, але мав достаток. Вони були спокійні, бо в їхніх домах панував порядок Божий, а не хаос людський. Їхнє забезпечення не виходило з супермаркетів, а з небесного джерела. Вони діяли не за панікою, а за послухом. І тоді я зрозумів, різниця між загибелю і спасінням не в запасах, а в готовності серця чути Бога. Біблія каже, мудрий бачить біду і ховається, а нерозумні йдуть далі і терплять. Це не страх, це розсудливість. Бог готує своїх не для паніки, а для миру. Його попередження не погроза, а захист. Тому, коли він говорить «приготуйся», не вагайся. Це не заклик до зневіри, це запрошення до мудрості, бо той, хто слухає, живе. І як Йосип у Єгипті запасав зерно не зі страху, а з послуху, так і ми маємо сьогодні слухати голос, що будить нас серед ночі. Я кажу це не від себе. Моє серце знає, що сказане істинне, бо Дух Святий несе откровення не для обраних, а для вірних. І коли Бог промовляє, земля тремтить, але душа отримує.
Я не можу мовчати, бо знаю, що це слово для тих, хто дивиться зараз, для тих, кого щось у глибині душі привело сюди. Це не випадковість, це заклик. Заклик не бігти, а стояти твердо, не хапатися за матеріальне, а схопитися за віру. Бо коли все інше впаде, тільки віра залишиться опорою. Світ готується до нового циклу, і цей цикл несе випробування не для знищення, а для очищення. Бог не забирає вірних, щоб покарати, а відділяє, щоб зберегти. Тому сьогодні його голос звучить так само, як колись до пророків: «Готуй народ мій». І кожен, хто почує, має зробити вибір – довіритися йому або загубитися у хаосі власних рішень. Бо гряде час, коли золото не матиме ціни, коли розум людський вичерпає відповіді, коли плани сильних розсипляться як попіл. Але серед цієї бурі стоятиме той, хто слухає. Я стою сьогодні як вісник, не щоб налякати, а щоб нагадати. Бог говорить. І коли він говорить, усе творіння слухає. Земля, небо, вітер і вода знають його голос. І якщо ти чуєш його тепер, це не збіг, це вибір неба. Це його милість, простягнута тобі. Прийми її, пробудися, бо ніч не вічна, але перед світанком завжди найбільша темрява. І саме зараз, у цій темряві, лунає його заклик – приготуйся. Коли Господь відкрив мені, що має народ його приготуватися, я очікував складних інструкцій, великих переліків, довгих настанов. Але замість цього почув коротко і ясно – 5 продуктів, усього 5, усе інше стане порожнім. І тоді я зрозумів, Бог не говорить для того, щоб вразити розум. Він говорить, щоб пробудити серце. Його мудрість завжди проста, бо простота – форма істини. Сатана ускладнює, щоб відвернути увагу. Бог спрощує, щоб врятувати. І коли я почув це слово, воно вразило мене, як Іосифа в Єгипті, коли він тлумачив сни фараона. Не срібло і не золото зберегли народ, а зерно, бо в часи випробувань цінність повертається до першооснов, до того, що дає життя, а не прикрашає його. Першим, що показав мені Господь, було зерно рису. Таке звичайне, що світ його знецінює, але небо його підносить. У ньому я побачив образ смирення. Бо що таке рис? Маленьке біле зерно, яке чекає в землі, поки вода й тепло пробудять у ньому життя. Воно не привертає уваги, не має запаху, не вражає виглядом, але коли приходить голод, саме це зерно стає спасінням. У Бутті Іосиф не збирав дорогоцінності, він збирав зерно. Бо він знав, у роки голоду виживе не той, хто має коштовності, а той, хто має хліб. І тому рис сьогодні не просто продукт, це нагадування, що справжнє благословення завжди приховане в простоті. Бог показав мені поля, безкраї і сяючі, на яких зріє біле зерно. Я бачу матерів, які годують дітей жменею рису, і бачу, як життя повертається в їхні очі. Я бачив, як народи будували цілі цивілізації на цих маленьких зернах. І дух промовив: навчи народ мій не зневажати скромне, бо в скромному – сила, у звичайному – мій замисел. Рис довго зберігається, йому не потрібна розкіш, щоб бути корисним. Йому потрібні лише вода і вогонь, два елементи, створені самим Богом.
І це не випадковість, що саме через них готується їжа, яка живить тіло. Бо так само через вогонь випробувань і воду благодаті готується дух людини. Рис – це не просто вуглеводи, це наочне вчення про послух. Зерно не сперечається із сіячем, воно падає туди, куди його кидають, і чекає свого часу. Так і віруюча душа має покірно прийняти місце, куди її послав Бог, навіть якщо це темна земля чи невідомий шлях. Бо коли приходить Божий сезон, це зерно дає плід, що нагодує не одного. І тоді я зрозумів, рис – це образ послуху, що народжує забезпечення. Тому Господь каже: збери його, збережи. Освяти свої запаси молитвою, і я благословлю їх множенням. Другим продуктом, який показав мені Бог, була квасоля. Я побачив її як доповнення до рису, як друга, створеного для союзу. Коли ці два з'єднуються, вони творять досконалу гармонію. На молекулярному рівні їхні білки доповнюють одне одного, створюючи повноцінну поживу. І я почув, як дух каже: так само і мої діти мають бути в єдності, щоб вижити. Поодинці вони часткові, разом цілісні. Квасоля – це образ терпіння. Її не можна приготувати поспіхом. Вона потребує часу, води, вогню й очікування. Але коли вона готова, вона насичує, зміцнює, відновлює. Бог учить через квасолю чекати його часу. Я згадав історію пророка Даніїла. Коли цар наказав йому їсти з царського столу, він відмовився від розкоші і попросив овочів та бобових. І після 10 днів він і його друзі виглядали здоровішими за всіх. Чому? Бо їх живила чистота, а не надмірність. Вони обрали послух замість задоволення, і Бог прославив їх. Квасоля – символ цієї чистоти, цього вибору на користь Божої простоти. Вона дає силу тим, хто не може розраховувати на м'ясо чи молоко, бо в ній закладений той самий білок, що підтримує життя. Так Бог показує, його забезпечення не залежить від багатства, воно залежить від слухняності. Коли я бачив це видіння, мені було відкрито, що рис і квасоля – це два перші стовпи Божого забезпечення. Вони з'єднані не лише хімічно, а духовно. Один символізує смирення, інший – терпіння. Один дає силу тілові, інший – витривалість духу. І коли людина поєднує їх у послуху, вона стає стійкою. Бог дає не лише фізичну їжу, а й уроки виживання душі. Бо як рис насичує, так послух наповнює миром. Як квасоля вимагає часу, так віра потребує витримки. Це не нове відкриття, це повернення до вічного. Так жили покоління, що переживали війни й голод. Вони мали просте, але мали благословення. Бо хто має вдячність, той завжди ситий. І коли нині Господь каже «п'ять продуктів», Він не просто говорить про їжу, Він дає духовну формулу стійкості. Бо фізичне відображає духовне. І перші два продукти – це не лише зерно й бобові, це два крила віри – смирення і терпіння. Без них людина не витримає бурі, але з ними вистоїть, нагодує інших і збереже світло серед ночі. Коли Господь відкрив мені третій продукт, я зрозумів, що ми вступаємо на священну землю. Це не просто їжа, це знак. Бо третій продукт – олія.
У цій простій речовині схована таємниця життя, світла і помазання. Люди дивляться на неї як на звичайний жир, на засіб для приготування їжі, але Бог показав її як духовну субстанцію, через яку його присутність колись виливалася на пророків, царів і священників. Коли Самуїл взяв ріг і помазав Давида, не просто олія торкнулася його голови, Дух Божий зійшов на нього з того дня. Так само і тепер Бог нагадує нам, що без олії світильник гасне, навіть якщо він ще цілий. Без олії немає світла, немає життя, немає тепла. Олія – це концентрація Божої мудрості. Вона живить тіло, підтримує клітину, змащує кожен організм, щоб він не скрипів у стресі і виснаженні. І в цьому є глибока паралель. Як тіло потребує олії, щоб працювати, так і дух потребує Святого Духа, щоб не згоріти у випробуваннях. У Писанні сказано: «Ти помазуєш голову мою оливою, чаша моя переповнюється». Це не просто поетичний образ, це формула духовного захисту. Той, хто має олію, не висихає, його лампа горить навіть тоді, коли навколо темрява. У часи стародавні олія була скарбом, дорожчим за золото. Нею лікували рани, нею змащували тіло від спеки, її додавали до хліба, щоб продовжити життя. І коли Бог каже сьогодні запасатися олією, це не лише турбота про фізичне, це знак: не дозволяй духові своєму пересохнути. Підживлюй його щодня молитвою, словом, вдячністю. Бо людина без внутрішнього помазання швидко тьмяніє, її лампа гасне, навіть якщо вона все ще говорить про віру. Як у притчі про 10 дів, усі чекали жениха, але тільки 5 мали запас олії. 5 інших, розумні, практичні, передбачливі, увійшли на весілля, решта стояла перед зачиненими дверима. Вони мали лампи, але без олії, і двері не відчинилися. Так само і зараз. Ти можеш мати релігію, але без олії духа вона порожня. Можеш мати знання, але без Божої сили воно мертве. Бо саме помазання робить слово живим, молитву сильною, а віру дієвою. Бог каже своєму народові: не дозволяй вогню згаснути, збери запас олії, фізичної і духовної. Бо коли настане темрява, не буде часу шукати. Олія зберігається заздалегідь, а не тоді, коли світильник уже тьмяніє. І водночас це практична мудрість. Олія – це енергія, що підтримує тіло, коли інші джерела недоступні. У ній сконцентрована сила, здатна живити серце і мозок. Без неї клітини висихають і життя зупиняється. Під час великих воєн і голоду ті, хто мав навіть трохи олії, жили довше, бо одна ложка на день рятувала тіло, давала ясність розуму, тримала серце в силі. І тепер Бог каже: запасай олію, бо вона не лише для їжі, але й для помазання, для світла, для лікування. Це Божий засіб, що має багато призначень, як його благодать. Олія також є символом лагідності. Вона пом'якшує все, до чого торкається. І коли Бог вливає свою олію в серце, воно перестає бути кам'яним. Воно стає здатним любити, прощати, співчувати. Бо без олії дух стає сухим, холодним, колючим. У часи випробувань, коли світ жорстокий, саме лагідність рятує душу від розпачу.
Помазані не зламуються, бо в них є еластичність духа. Вони згинаються, але не ламаються. Вони вміють гасити вогонь ворожнечі своєю м'якістю, бо в них тече олія Божого миру. У кожній краплі цієї рідини закладений духовний принцип. Те, що здається малим, може живити велике. Олія тихо тече, але живить полум'я. Вона не шумить, але дає світло. Так само діє Дух Святий. Не гучними словами, а внутрішньою силою. І коли Бог сьогодні говорить про олію, Він не закликає до паніки, Він навчає забезпечення. Бо олія – це запас, який підтримує лампу в час, коли інші гаснуть. Запасай цю олію з вірою. Зберігай її не лише в посудинах, а в серці. Бо прийдуть дні, коли саме вона утримає тебе в ясності, коли розум світу затьмариться страхом. І кожного разу, коли капаєш олію на сковороду, коли готуєш на ній їжу, коли бачиш, як вона зливається з вогнем, пам'ятай, ти покликаний бути світильником, не димом, не тінню, а вогнем. І щоб горіти, потрібно мати олію. Бо світло без джерела не існує, віра без духа мертва, а людина без Божого помазання – лише порожня лампа в нічній темряві. Коли Господь показав мені четвертий продукт, я відчув у серці солодкість, що переходить у страхоповагу. Бо цей продукт не лише пожива, а свідчення про саму природу Божої доброти. Це мед. Чистий, природний, неторканий руками фабрик, не розбавлений штучними домішками світу. Мед, який не псується, не гниє, не втрачає властивостей, навіть через тисячоліття. І тоді дух промовив: «Поглянь, що я створив. Поживу, яка переживає смерть, бо я – життя, що не підвладне тлінню». У кожній краплі меду закладене свідчення про вічність, про те, що створене Богом нетлінне. Мед – це Божа мудрість, зібрана працьовитими створіннями, які не знають відпочинку. Поглянь на бджолу, вона живе для праці, її життя коротке, але плоди її труда залишаються на віки. Вона трудиться не для себе, для інших, вона служить цілі більше за власне існування. І саме тому Бог дав їй силу творити мед, найчистішу форму енергії, найсолодшу форму зцілення. Писання каже: «Бо слово Твоє, Господи, солодше від меду для уст моїх». І ця паралель не випадкова, бо мед у тілі чинить те саме, що Слово Боже у душі, відновлює, лікує, дає силу, знімає біль. Мед – це природне диво, хімічно неможливе за людською логікою. Його структура настільки досконала, що бактерії не можуть у ній жити. Саме тому мед не псується. У гробницях фараонів знаходили запечатані посудини з медом, і він був цілим, свіжим, придатним до споживання. 3000 років. І Бог каже через це: «Моє забезпечення не має терміну придатності, моє слово не старіє, моє зцілення не втрачає сили». Коли людина тримає в руках ложку меду, вона тримає частинку Божої вічності. Мед – це швидка енергія, що піднімає виснажене тіло. Але ще більше – це зцілення, запаковане в солодкість. Він зцілює рани, які не гояться. Він заспокоює горло, коли не вистачає голосу. Він очищує тіло від того, що отруює. І в цьому духовний символ.
Бо Слово Боже – це теж мед, який зцілює душевні рани, очищує серце від гіркоти, повертає голос тим, хто мовчав у страху. Коли Давид писав «Соти меду, слова добрі, вони солодкість для душі і ліки для кісток». Він пророчо вказував на те, що прийде з Голгофи, бо кров Христа – найчистіший мед для духу людського, що вилився з любові, а не з вигоди. Мед – це нагадування, що Божа доброта завжди перевищує людську гіркоту. У найтемніші часи, коли серце втомлене і руки опускаються, навіть одна ложка солодощів нагадує – життя триває. І так само одне слово з Писання, вимолене у вірі, може оживити цілу душу. Бог не залишає нас без знаків, і коли Він каже запасатися медом, то це не лише турбота про тіло, а духовна інструкція – наповнюватись Його словом. Бо прийде година, коли людські голоси стихнуть, коли джерела новин замовкнуть, і лише ті, хто мають у серці слово, зможуть залишитися спокійними. Мед також є символом Божого завіту. Земля обітована описана як земля, що тече молоком і медом. Це образ достатку, миру, відновлення після рабства. І тому, коли ти куштуєш мед, пам'ятай, ти куштуєш обітницю. Бог дав своєму народу не просто втечу від Єгипту, а новий смак життя, солодкий після гіркоти рабства. Так само і тепер, після темряви, що насувається, прийде світло, і душі, що зберегли слово, знову відчують цю солодкість. Бо той, хто береже мед, береже надію. Мед – це також дисципліна, бо він народжується не від однієї бджоли, а від спільноти. Кожна крапля – результат узгодженої праці, терпіння, порядку. І Бог через це навчає нас. Виживає не той, хто ховається сам, а той, хто є частиною Божої громади. Як бджоли вулика, так і віруючі покликані працювати разом, творити простір забезпечення, де кожен приносить свій нектар. У такій єдності народжується сила, яку не зламати. Бо де є мед духовної спільності, там Бог серед народу свого. Коли я бачив це у видінні, я плакав, бо зрозумів, навіть у кризі Бог залишає солодкість. Навіть серед бурі він залишає місце для вдячності. Мед нагадує, що його любов не зникла, що навіть коли навколо гірко, усередині може бути мир. Бо мед – це не втеча від реальності, це підтвердження, що добро ще живе. І кожного разу, коли ти куштуєш мед, благослови Господа, скажи йому: ти добрий навіть серед бурі, ти солодкий, навіть коли світ гіркий. Бо це і є віра – знайти солодкість там, де інші бачать лише попіл. І тоді мед стане не просто продуктом, а молитвою, що залишається на язиці як нагадування. Бог благий, його слово вічне, його забезпечення не вичерпується. П'ятий продукт, який Господь відкрив, був найпростішим і водночас найглибшим за значенням. Це сіль. Не золото, не срібло, не рідкісна спеція, а звичайна біла сіль, яку люди звикли не помічати. Але коли я побачив її у світлі Божого об'явлення, зрозумів, що це не просто приправа, а символ життя, чистоти і вірності. У тиші дух промовив: сіль – це те, що зберігає від розкладу. Сіль – це те, що дає смак усьому, чого торкається.
І я зробив тебе сіллю землі, щоб через тебе не зіпсувалося те, що ще можна врятувати. І тоді я усвідомив, Бог не просто говорить про продукт харчування, Він нагадує про призначення своїх дітей. Сіль – це перше, чим зупиняли смерть. Ще задовго до лікарень, ще до появи антисептиків. Саме сіль очищувала рани, оберігала від гниття, лікувала тіло. Коли пророк Єлисей увійшов у Єрихон, люди сказали йому: «Вода у цьому місті погана, земля безплідна». І пророк попросив нову посудину, насипав у неї солі, кинув у джерело і сказав: «Так говорить Господь, я оздоровив ці води, не буде від них більше ні смерті, ні безпліддя». І вода стала чистою. Це не просто історія, це духовний закон. Те, до чого торкається сіль, очищається. Те, де з'являється Божа присутність, оживає. І тому Бог каже кожному, хто його слухає: будь сіллю. Навіть коли світ розкладається, ти покликаний зупиняти цей процес. Сіль – це сила, яка не привертає уваги, але без неї все стає прісним. Вона розчиняється, щоб дати смак, зникає, щоб врятувати. Це образ служіння. Бо істинна віра не прагне слави, вона розчиняється у світі, щоб зберегти його від гниття. Вона не хвалиться, не виставляє себе, а тихо діє, зберігаючи життя там, де все починає помирати. Так і Божий народ, непомітний для світу, але незамінний для плану спасіння. Без солі їжа не має смаку, без вірних душ світ не має змісту. Фізично сіль є основою рівноваги життя. Кров людини солона, як море, з якого створено все живе. Кожен рух м'язів, кожен удар серця залежить від натрію і калію, що працюють у злагоді. Без солі життя зупиняється. У кризу, коли тіло виснажене, коли піт вимиває з нього життєву силу, саме сіль повертає стабільність. Коли води забагато, солі не вистачає, приходить смерть. Так само і в духовному. Коли є багато знань, але немає істини, багато емоцій, але немає послуху, душа розчиняється, втрачає напрямок. Сіль – це баланс між благодаттю і дисципліною, це нагадування, що любов Божа не безлад, а порядок, що тримає світ. Сіль – це також символ завіту. У стародавньому Ізраїлі був так званий союз солі, угода, що не могла бути розірвана. Коли укладали такий завіт, брали сіль і клали на жертву як знак вічної вірності. Бог сказав Ааронові: «Це вічний завіт солі перед Господом, для тебе і потомства твого». І через це слово «сіль» стало не просто мінералом, а знаком постійності між небом і землею. Коли Бог нагадує нам про неї, Він говорить: «Я не міняюся, мій завіт із вами непорушний». Сіль не псується, не втрачає сили, і тому вона є образом Божої вірності, яка не зникає навіть тоді, коли людина забуває його. Ісус сказав: «Ви – сіль землі, але якщо сіль втратить силу, то чим її солити? Вона вже ні до чого не придатна, хіба тільки викинути на потоптання людям». Це попередження не про втрату віри, а про втрату впливу. Бо сіль може бути фізично присутня, але втратити смак. Так і людина може носити ім'я віруючого, але не мати сили, що зупиняє розклад гріха.
І тому Господь закликає: не втрачай свою силу, не дозволяй світові розчинити тебе у своїй гнилі. Залишайся чистим, залишайся солоним, залишайся вірним. Сіль – це також засіб збереження. У давнину нею рятували їжу від псування. І навіть сьогодні, коли технології розвинулися, стародавній принцип не змінився: без солі немає тривалості. І це духовне віддзеркалення правди. Без Божого слова немає стійкості. Без молитви, як без солі, життя розкладається від гріха, від страху, від сумніву. Тому Бог каже: посоли своє життя моїм словом, посоли свої вчинки послухом, посоли свої рішення мудрістю. Бо сіль – це не розкіш, це потреба. І коли ти бачиш білу кристалічну сіль у своїх руках, згадай, вона така ж, як ти, створена, щоб зберігати життя, щоб давати смак, щоб очищати. У ній є сила моря, у ній є пам'ять світла. Вона не гниє, бо в ній немає брехні. І коли Бог велить запасати її, це не лише для тіла, а щоб нагадати духу: твоя місія – бути тим, хто зберігає, коли інші руйнують. Ці п'ять продуктів – рис, квасоля, олія, мед і сіль – не просто список виживання, це духовний план спасіння. У рисі смирення, у квасолі терпіння, в олії помазання, у меді милість, у солі чистота. І коли вони зібрані разом, це не просто харч, це завіт. Бог дав ці п'ять, щоб нагадати, його забезпечення охоплює все – тіло, душу і дух. І як у дні Іосифа зерно врятувало народ, так і тепер послух цим простим словам збереже тих, хто довіряє. Бо не багатство, не хитрість і не паніка дадуть життя, а віра, що слухає голос Божий і діє вчасно. І коли буря накриє землю, ці п'ять речей стануть свідченням, що Бог вірний. Його слово не минає, його завіт стоїть як скеля, навіть тоді, коли все навколо сипеться у порох.